Всім привітик. Як завжди, сніданок, але це не мій сніданок, ось мій, ось і все. Дівчаточка приїхала до рідного міста, до подружки лікувати зуби. Сьогодні не помилилась днем, не помилилась часом. Так що я настроєна полікувати все. Такі от справи. Що вам розказати? Зуби лікувати я не боюся, люблю. Тільки єдине, що мені неприємно, то відходити після уколів. Та й таке. Новенький супермаркет відчинився у Кам'янському. Маркетоп називається. Може, якщо буде час, зайду, подивлюсь, що там. Така прикольна. Стаканчики в стеклі. Пасочки вже всі з'їли. Покажу вам десертики в сільпо. Я трохи розочарована зараз в сільпо. Я взяла подружці ось такі батончики, вона їх дуже любить. І кажу дівчатам на хлібному відділі, зараз, секундочку. І кажу дівчатам хлібному, дайте, будь ласка, крафтовий пакетик. І вони зажали. Я кажу, ну добре, давайте я там, може, хлібчину якусь куплю і візьму крафтовий пакетик. Мені не дали. Це взагалі, це такий крінж. Ось мені, знаєте, сільпо не дуже завжди подобався. І сьогодні я в цьому переконалася, що мені це сільпо не подобається, хоча там дуже багато гарних товарів. Ну, таке неприємна ситуація. Зажала, блін, пакетик бумажний.
Да, алло. Да, я поняла, да, еще жду. Сейчас буду скоро звонить и вам перезвоню. Ага. Ой, представляешь, это сейчас. Занятости, забыла нюанс.
Так, дівчаточка, зубки я полікувала. З Мариною, з подружкою, яка мене лікувала, пообідали. Зараз швиденько зайду в Вайкікі, щось подивлюсь дуже швидко, в мене є 10 хвилин. І потім ще з однією подружкою зустрінусь на каву. Буде у нас півгодиночки, щоб випити каву і побалакати. Вона приїхала неочікувано для мене, вона живе у Львові. Я її випадково побачила. З подружкою зустрілась, випили кави, пройшлися парком, нічого не знімала, бо було мало часу, я вже не хотіла відволікатись на відео. Зараз їду додому. Тут у мене чайочок і буду куштувати ось цей батончик. Куштувала такий з полуничкою, мені сподобався. А цей купила, ми коли з подружкою їздили в парк Світлани Кульбашної в Старі Кодаки, то я на перекус купила їй і собі. І досі його не з'їла. Зараз буду куштувати, бо пасочки вже майже все. І, як завжди, дякую вам, що дивились мене сьогодні. До зустрічі у новому відео.